Кажуть, як день першокурсника у КПІ зустрінеш, так перший рік навчання і проведеш. Якщо це так, тоді у вас, першокурсники, попереду справжній двіж. Бо сьогодні тут концерти, кібертурніри, майстер-класи, студентські організації і ще ціла купа крутих активностей. Але головне – це знайомство із нашою атмосферою, нашим кампусом і крутою КПІшною спільнотою. Тож, першокурсники, ідемо перевіряти, наскільки ви готові до нашої КПІшки. Ви потрапили в гру «Як стати трушним КПІшником». І всього 6 питань і 3 блоки відділяють вас від статусу «Свій у КПІ». Тому я пропоную вам зіграти в цю гру. У нас є 3 фіксовані блоки. Коли ви в кожному блоці два питання. Коли ви проходите успішно два питання, ви отримуєте якийсь приз. От. І в фіналі ви отримуєте фінальний приз. Так що ви у нас будете з мерчем КПІшним і з усім необхідним до вступу. Давайте спочатку познайомимося. Як вас звати, з якої ви школи, з якого міста і куди вступили?
Мене звати Іван, я з міста Золотоноші, учився в спеціалізованій школі номер 2 інформаційних технологій.
А куди вступили?
Вступили в КПІ на фізико-математичний факультет.
Клас.
Спеціальність фізика та астрономія.
А чим хочете займатися в майбутньому?
В майбутньому, ну, якщо чесно, я хотів спершу стати педагогом, але все-таки подумав, що краще я стану фізиком. І взагалі в мене є одне бажання – це стати ректором. Ні, не КПІ, а в принципі, та навіть не ректором, а професором.
КПІ. КПІ. Я думаю, що у вас все точно складеться. Закінчите бакалаврат, магістратуру, аспірантуру і двері КПІ, я впевнена, точно будуть для вас відкриті. Тож, давайте перейдемо до питань. І перше питання. Якого факультету чи навчально-наукового інституту немає у КПІ? Це навчально-науковий інститут матеріалознавства та зварювання, факультет біотехнологій і біотехніки, інститут атомної та теплової енергетики, інститут телекомунікаційних та телепортаційних систем.
Ну, телепортаційні системи якось вже нагадує те, що такого немає.
Правильна відповідь. У вас гарно працює логіка, але я й не здивована. Математика, прикладна математика. Це точно вам сьогодні допоможе. Друге питання. Який найвідоміший ритуал студенти роблять біля кулі на поляні перед сесією? І ви будете його теж робити. Кричать «Шара, прийди», обіймають кулю і загадують бажання, палять старі конспекти, співають студентський гімн.
Я думаю, перший варіант.
Кричать?
Кричать, що прийди.
Правильно. А ви будете кричати перед сесією?
Звичайно.
Все, я вас вітаю. Ви успішно пройшли перший блок. Я вам даю приз. Перший приз наш. І це Пін.
О, дякую вам.
Бачите, у вас вже є перший мерч КПІ. Тепер ми переходимо до другого блоку. Середньо, трошечки складніші питання, але я впевнена, у вас все вийде. Марія Захарівна – одна із легендарних постатей у КПІ. Це студентка КПІ, що отримала одразу кілька премій у галузі науки й техніки, бронзова дівчинка біля першого корпусу, кішка, яка мешкає у корпусах КПІ, і засновниця одного з факультетів КПІ.
Ну, я думаю, що це статуя дівчинки біля правого корпусу. Ну,
Точно?
або це кішка, яка ходить по гурткам. Я думаю, що це кішка все-таки.
І це правильна відповідь. Бронзова дівчинка у нас є, це статуя Юність, це просто дівчинка, її ніяк не назвати. А от кішка у нас мешкає в корпусі КПІ, Марія Захарівна, це як наш уже такий символ КПІ. Вітаю. Тепер у нас друге питання, яке має закрити цей блок, і я надіюсь, що ви відповісте вірно. Який неофіційний символ КПІ? Вежа КПІ, білка, паровоз біля шостого корпусу і шара на поляні.
Неофіційний, ну, як на мене, це білка.
Це правильно. Вас вітаю. Ви пройшли другий блок і отримуєте іще подарунки. І подарунки за другий блок – це блокнотик від КПІ Library.
Да, дякую вам.
У нас, до речі, є бібліотека наша КПІшна, і там є безпечне укриття. Це було перше в Україні, зараз вже не перше, але перше побудували безпечне укриття Smart Shelter Class Space, і там ви можете почитати, відпочити, там безпечно, круто, зручно, є Wi-Fi, фрі-зони, кухня, тому приходьте обов'язково.
Да, дякую вам.
І це ще не все. У нас лишився останній блок, фінальний блок, найважчий блок. Але я впевнена, у вас все вийде. Хто з високопосадовців та ВІП-персон не відвідував КПІ? Кронпринц Норвегії Гокон, держсекретар США Ентоні Блінкен, Март Норма, директор Центру НАТО з кіберзахисту, Джо Байден під час свого першого візиту в Україну. От подумайте, хто навряд чи.
Навряд чи. Ну, я думаю, що це перший варіант навряд чи. Принц чи.
Це ваша остаточна відповідь?
Ну, думаю, да.
Насправді, кронпринц Норвегії відвідував КПІ, це було нещодавно, тому ви програли, в нас не був тільки Джо Байден, але ви пройшли успішно два тури. Я впевнена, що після першого курсу ви ще більше заглибитеся в нашу КПІшну ком'юніті і будете знати ще більше про нашу КПІшку. І бажаю вам успіхів.
Привіт!
Привіт.
Ти уже друга, хто потрапляєш у нашу супергру, яка називається «Як стати трушним КПІшником». А давай спочатку познайомимося. Розкажи про себе, хто ти, звідки ти, куди вступила?
Ну, я Соня, я вступила на менеджмент міжнародного бізнесу. Що ще такого розказати?
А звідки ти?
Я сама з Києву. Ну що, ніби люди прикольні, атмосферненько.
Чим хочеш займатися в майбутньому? Бізнес якийсь розвивати?
Я хотіла більше зробити нахил на імпорт-експорт в Україні. Мені здається, це на даний час буде актуально, і як і в повоєнний час, і на даний час це актуально буде.
Все, тоді поїхали. Перший блок. Який найвідоміший ритуал студенти роблять біля кулі на поляні перед сесією? Перше. Кричать «Шара, прийди». Друге. Обіймають кулю і загадують бажання. Третє. Палять старі конспекти. Четверте. Співають студентський гімн.
Скоріш за все, з кулі там, як там сказала, обнімають кулю. Не знаю, напевно, так.
Давайте я вам трошки допоможу з першим питанням, трошки вас підштовхну. А от у нас ця куля називається шара.
Тоді кричать шара, прийди, біля шари.
Да. Ну, найвідоміший КПІшний. Я думаю, що, звісно, це не всі роблять, але кажуть, що це дуже допомагає перед сесією, тому, можливо, скоро і ви це будете робити. Тоді, в принципі, вітаю вас, ви пройшли перше питання. Ідемо до другого питання. А тут подумайте просто логічно, от, що дуже дивне в назві. Якого факультету чи навчально-наукового інституту не існує у КПІ? Інститут матеріалознавства і зварювання, факультет біотехнологій і біотехніки, Інститут атомної та теплової енергетики, Інститут телекомунікаційних та телепортаційних систем.
Ну, телепортаційні системи точно щось якось сюди не вписується.
Правильно. У нас є тільки Інститут телекомунікаційних систем. Все, ви пройшли перший рівень. Я вас вітаю. Ми вам даруємо перший фіксований подарунок.
О.
Це пін КПІшний. Тепер ви будете справжня КПІшниця і вас будуть одразу по піну, отак, от, одразу за кілометр бачити і знати, що ви з найкращого технічного ЗВО України. Переходимо до другого блоку середнього рівню нашого. І перше питання. Марія Захарівна – одна із легендарних постатей у КПІ. Хто це? Студентка КПІ, що отримала одразу кілька премій у галузі науки і техніки, бронзова дівчинка біля першого корпусу, кішка, яка мешкає у корпусах КПІ, засновниця одного з факультетів КПІ.
Я розумію, що тут дуже багато варіантів, але мені просто подобається варіант з кішкою. Чесно. Я просто люблю кішок, тому нехай буде кішка.
І ваша інтуїція вас не підвела, ви сказали правильно. Бачите, любов до кішок вам допомогла. В нас дійсно живе в першому корпусі кішка Марія Захарівна. Вона наш символ, наш бренд, всі її знають і впевнена, що ви з нею скоро познайомитесь.
Треба сподіватися.
А тепер якраз ми переходимо до неофіційних символів КПІ. Але тут уже не буде Марії Захарівни. Який неофіційний символ КПІ? Вежа КПІ, білка, паровоз біля шостого корпусу, шара на поляні.
Ой, тут багато варіантів може бути.
Але один найбільший такий, от прям його дуже багато по КПІ.
Тоді білок, бо в парку КПІ дуже багато білок, це справді. Це є таке. Тоді от білки.
Да? Ви відповіли правильно. І пройшли вже другий блок. І знову отримайте приз.
Вау.
Наступний приз. А наступний приз, тут ще у нас багато призів.
У мене ще просто жодного зошита нема. Мені треба хоч якийсь зошит.
Дивіться. Ой, ой, і тут якраз наліпка випала. Ось такий блокнотик з нашої.
О, супер.
І тут дві наліпки, нічого страшного. Ось, а це наш КПІшний Прометей від бібліотеки КПІ, того можете собі там наклеїти.
Супер.
І вам ще таку наліпку потім я дам, як ми поговоримо. Ідемо далі до останнього. Останній тур.
Там.
Найскладніший, але у вас все вийде. Хто з високопосадовців та ВІП-персон не відвідував КПІ? Кронпринц Норвегії Гокон, держсекретар США Ентоні Блінкен, Март Норма, директор Центру НАТО з кіберзахисту, Джо Байден під час свого першого візиту в Україну.
Я нікого не запам'ятала, нехай буде третій.
Директор Центру НАТО.
Да.
Це ваша остаточна відповідь.
Ні. Після вашого такого питання точно ні. Нехай тоді буде принц. Там якийсь був принц.
На жаль, ніхто не вірить, що в КПІ приїжджають кронпринци, але вони приїжджають. Ми біля профкому студентів КПІ, і там написано «надійність, опора». Я так зрозуміла, що це все те, на що чекає студентів, які вступлять до вас, долучаться до вас, правильно?
Саме так. Наш девіз – це надійність та опора. Якщо у людини є якась скрутна ситуація, або вона просто хоче якось якісно провести час, то вона може долучитися до профспілки, бо ми надійність та опора, на нас можна опиратися, на нас треба опиратися, і ми з радістю приходимо на допомогу.
А ще я дивлюсь, крім фотозони, у вас, типу, оця тележка, що це таке? Що це за символ такий?
Так як ми дуже багато всього постійно всюди тягаємо, переносимо, треба на чомусь це возити, і у нас є профком-мобіль, як ми його називаємо, це вже якась його четверта, 15-та ітерація, бо воно постійно губиться, ламається, і це вже Версія Еліт, він такий чорний пофарбований, у нього гарні крила, багато наліпочок всяких. Ми хочемо його зберегти надовше, але як покаже практика і як життя показує, він недовго проживе, якщо ми його будемо активно використовувати за призначенням.
Я вас вітаю на нашій інтелектуальній, і не тільки інтелектуальній, просто нашій грі. Як стати трушним КПІшником? Того спочатку давайте познайомимося, хто ви, звідки ви і куди вступили.
Мгм. Я Ксюша, я з Києва, живу приблизно в цьому районі, і я вступила в КПІ на факультет електроніки.
Вау, ну так ви, значить, розумна дівчина.
Я сподіваюсь, насправді.
А чому обрали електроніку для себе?
У мене займався цим батько, і з самого дитинства я була зацікавлена електронікою, тобто він працював у цій сфері і дав мені з дитинства розуміння того, що це взагалі таке. Тому я і обрала цю спеціальність.
Клас. А батько не з КПІ був?
Батько навчався також в КПІ.
Бачите, у вас це сімейна вже якби традиція вступати в КПІ. Тому я впевнена, що ви про КПІ можете багато чого знати. У вас є якби плюшка, що у вас тато звідси, ви щось точно чули. Тож перше питання. Якого факультету чи інституту не існує у КПІ? Інституту матеріалознавства та зварювання, факультету біотехнологій і біотехніки, Інституту атомної та теплової енергетики, Інституту телекомунікаційних та телепортаційних систем.
Останній варіант, напевно.
Правильно. Ви молодець. Такого немає. Телепортуватися ніде ще ніхто нікого не вчить. Друге питання. Який найвідоміший ритуал студенти роблять перед сесією на поляні? Кричать «Шара, прийди», обіймають кулю і загадують бажання, палять старі конспекти, співають студентський гімн.
Студентський гімн, можливо.
Ви можете ще от подумати трошки, це ще ж не остаточна відповідь.
Так. А можете ще раз, будь ласка, назвати варіанти?
Кричать «Шара, прийди», обіймають кулю і загадують бажання, палять старі конспекти, співають студентський гімн.
Тоді, певно, Шара прийди. Я чула щось про таке, коли ми вчора збиралися.
Правильно? Бо оця кулька і називається шара.
Угу.
Ну, кажуть, що це допомагає, я не знаю. Ви на собі перевірите скоро. І ви виграли, ви пройшли перший рівень. Ви виграли. Зараз. У мене тут просто така сумка, як у Герміони з Гаррі Поттера. Там можна палатку дістати. Хвилинку. Я довго шукаю. Я не можу дістати.
Воно все висипалось, але я знайшла. Це дуже модно. Пін.
Я буду з честю.
У вас лабубу є і буде пін поряд.
Да. Ой, вибачте.
Але це ще не все. Так як ви від перший блок пройшли, у вас є можливість змагатися далі. Наш другий блок — середній рівень, але він не складний. Головне просто спокійно і розважливо думати. Марія Захарівна – одна із легендарних постатей у КПІ. Хто це така? Це студентка КПІ, яка отримала одразу кілька премій у галузі науки і техніки, бронзова дівчинка біля першого корпусу, кішка, яка мешкає у корпусах КПІ, засновниця одного з факультетів КПІ.
Певно, перший варіант.
Ви впевнені?
Так.
Все, я тоді фіксую це питання. На жаль, це не студентка, це кішка Марія Захарівна, яка мешкає в першому корпусі КПІ. Але ви не засмучуйтесь, ви вже переможниця. І я бажаю вам всіх всяких успіхів і щоб все було круто. Ну, тепер ми біля свята, біля голови студради КПІ. Студрада КПІ – це теж дуже важливий студентський орган. І, Свят, розкажи, чого варто до вас долучатися вступникам.
Насправді студрада – це про можливості, це про те, щоб люди відчули себе в цьому студентському ком'юніті, тому що це про активності, це про оцю молодість, про цю силу молоді, тому що студрада – це про те, як бути важливим в соціумі, в суспільстві. От, у нас дуже багато проєктів соціальних, дуже багато проєктів, пов'язаних зі студентами. Ми намагаємося бути максимально різносторонніми, ми намагаємося знайти підхід до кожного студента, який у нас є, намагаємося їх долучити в усі можливі проекти. Тому, якщо це багато кому цікаво, то доєднуйтеся.
Свят, що б ти побажав першокурсникам? Ну, таке так банально, але цікаво.
Я хочу, щоб вони провели свої 4 роки навчання в університеті з користю для себе, щоб вони відчували себе КПІшниками, щоб вони поважали те, що вони КПІшники. Це дуже важливо, тому що бути частиною цього ком'юніті – це потім на все життя. Тобто люди виходять з університету і вони такі: да, я КПІшник. Тому це прям для мене це одне з найважливіших.
Ну, давайте познайомимося. Скажіть, хто ви, звідки ви і куди вступили?
Мене звати Вадим, я на факультеті електроніки навчаюся, а саме група ДП-51. Спеціальність в мене мікро- і наноелектроніка. Ну, загалом це все, що я можу сказати про себе.
Вступили цього року?
Так, я вступив цього року.
Я тут чула, кажуть, що ви вже староста групи.
Так, сталося, що я вже староста.
Як оце взвалити на себе цю ношу? Які відчуття?
Відчуття відповідальності, по-перше, звісно. А по-друге, ну, мені здається, в мене достатньо відповідальна група, тому якихось проблем не виникне з нею.
Ну, так як ви староста, я думаю, що ви точно маєте у нас знати відповіді на більшість питань. І тому ми починаємо. Перше питання першого рівня. Якого факультету чи навчально-наукового інституту не існує у КПІ? Інституту матеріалознавства та зварювання, факультету біотехнологій і біотехніки, Інституту атомної та теплової енергетики, Інституту телекомунікаційних та телепортаційних систем.
Я вважаю, що четвертий варіант телекомунікаційних та телепортаційних.
Така дурня, да. І ось такого немає. Є у нас Інститут телекомунікаційних систем. Вітаю вас. Ідемо до другого питання. Який найвідоміший ритуал студенти роблять біля кулі на поляні перед сесією? Обіймають кулю і загадують бажання, кричать «Шара, прийди», палять старі конспекти, співають студентський гімн.
Мені здається, четвертий варіант.
А ви точно впевнені? Ну, це ж ще не остаточна була відповідь, правильно?
Ну, дайте подумати секунду буквально.
Тут в питанні є, роблять біля кулі оцієї на поляні перед сесією. От ця куля має свою назву.
Це
І вона пов'язана з вітром.
другий варіант. Шара прийди.
Да, правильно, правильно. <laughs> Ця куля називається шара. І в нас така традиція серед студентів неофіційна – це кричати «Шара, прийди». Вже спокон віків вона існує. Тому я сподіваюся, що ви як староста будете розумний, і ви і так розумний, але легко підготуєтесь до сесії і не треба буде вам навіть цього кричати.
Сподіваюсь.
Так, є. Перший рівень ви пройшли. Я вас вітаю. Дуже-дуже вітаю. І дарую вам перший наш приз. У мене тут така великий пакет, я не можу його витягнути. Але це ж як інтрига така, певна. Зараз.
Вадим. Вадим.
Підтримка вже сильна. <laughs> Але зараз я щось дуже довго не можу знайти, і того я міняю перший приз, і у вас буде за перший приз блокнот. Це вже майже як за другий рівень, але за другий рівень ми ще щось придумаємо. Це наш КПІшний, точніше бібліотеки КПІ блокнот. І ми йдемо далі. У нас другий рівень, в середній рівень. Запитання складніші, але і призи кращі у нас. Марія Захарівна – одна із легендарних постатей у КПІ. Хто це така? Бронзова дівчинка біля першого корпусу, студентка КПІ, що отримала одразу кілька премій у галузі науки і техніки, кішка, яка мешкає у корпусах КПІ, засновниця одного з факультетів КПІ.
Тут подумайте, не спішіть, не поспішайте. Все таке логічне, може, відкиньте, лишіть щось таке. От.
Мені здається, третій варіант.
Це хто?
Кішка, яка живе, я так розумію, на території КПІ.
Вона живе в першому корпусі у нас, Марія Захарівна. Можливо, скоро ви з нею познайомитесь. Вітаю вас! Ми йдемо далі. Який неофіційний символ КПІ? Неофіційний. Перше – це паровоз біля шостого корпусу. Друге – вежа КПІ. Третє – білка. Четверте – шара на поляні, про яку ми вже говорили. Подумайте, отак.
Складне питання.
Неофіційний. Я можу дати маленьку підказку, да, це дійсно складне питання. Цього в КПІ багато. Його може бути багато.
Ну, мені здається, якщо багато, то тоді білка.
Правильно? Да, у нас в парку КПІ дуже-дуже багато білок, і вони такі майже як ручні, їх можна погодувати, і це наш неофіційний символ. Вітаю! Ви пройшли другий рівень і отримуєте приз. Приз. Я нарешті його витягну, певно, що вже швидше. У вас буде кілька призів. Це буде, дивіться, отака штука, яку можна відривати листочки і писати шпаргалки. Це дуже зручно. І ручка, якою ви будете <laughs> писати шпаргалки. Ось. Ви пройшли два тури і переходите до найскладнішого третього. Тут я вас прошу не поспішати, не хвилюватися, а просто подумати. Перше питання. Який найвідоміший факт пов'язаний з КПІшним супутником Політан? У нас є супутник Політан. Участь у його розробці, до речі, беруть і студенти факультету електроніки. Перше. Патент на винахід придбав Ілон Маск. Друге. Цей політан дав розвиток космічної інформатики. Третє. Сів на місяць. Четверте. Поставив рекорд і досі перебуває на орбіті Землі. Подумайте логічно, що може бути точно не може бути, <laughs> точніше, а що може?
Ну, якщо чесно, мені здається, це останній варіант, що він перебуває на орбіті Землі досі і поставив рекорд.
Який? Правильно, це Політан 1, у нас вже запущено не один Політан. І, до речі, останній Політан був запущений із ракети «Фалькон» компанії SpaceX Ілона Маска, але він його не придбав, звісно. А перший Політан дійсно на орбіті Землі, він поставив рекорд. І наступне, останнє питання. І я думаю, що ви будете, я вірю, що ви будете нашим переможцем. Питання складне, але теж можна, ну, так от логічно подумати, хто би міг бути, а хто ні. Хто з високопосадовців та ВІП-персон не відвідував КПІ? Тобто я називаю всіх, Троє відвідували, один ні. Перше, держсекретар США Ентоні Блінкен. Друге, кронпринц Норвегії Гокон. Третє, директор центру НАТО з кіберзахисту Март Норма. І Джо Байден під час свого першого візиту в Україну.
Ну, мені здається, останній варіант. Це Джо Байден. Навряд чи він відвідував під час першого свого візиту в Україну саме КПІ. Мені здається, в нього було більш справ, так.
Більше інших справ. Да. І ви виграли, я вас вітаю, ви наш переможець. Ми вас так довго шукали. І як переможцю у вас буде кілька призів, кілька крутих призів. Перший приз – це отакий офігенний блокнот КПІшний. І ще не все. І ще до блокнота іде не менш крута наліпка, яку можна причепити на телефон чи ще кудись. Так що я вас вітаю, ви точно вже свій в КПІ і бажаю вам успіхів у вашій непростій роботі старости. Тримайте групу і щоб все було добре.
Дякую за подарунки.